Російський Бєлгород і область знову опинились під обстрілом. Міноборони РФ заявило про збиття 13 реактивних снарядів РСЗВ «Вампір». Російські телеграм-канали пишуть про одного загиблого і кількох поранених. Є влучання у кілька будинків та автівок.
Они над разумом сбивают. Походу, там бы прилетал.
Губернатор Бєлгородської області Росії В'ячеслав Гладков оголосив про достроковий початок шкільних канікул у прикордонних з Україною районах. Крім того, за рішенням оперативного штабу Бєлгородської області РФ з 20 березня буде обмежений в'їзд до 7 населених пунктів Грайворонського міського округу, звідки раніше почали відселяти жителів.